Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами знову зустрілися на музичному занятті. І почнемо ми його з пісні привітання «Добрий день».
Сонечко на небі нам весело всміхається, під музику веселу воно з нами вітається. Добрий день, добрий день, вправо-вліво повернемось. Добрий день, добрий день, один одному всміхнемось. Добрий день, добрий день, можем трішки пострибати. Добрий день, добрий день, і в долоньки поплескати.
Зараз я пропоную до вашої уваги твір українського композитора Віктора Косенка, який називається «Дощик». Цей твір складається з трьох частин. Перша і третя частини звучать в швидкому темпі, вони веселі і бадьорі, а друга частина трішки повільніша і спокійніша. Музика всіх трьох частин дуже красива і мальовничо зображує крапельки дощу, які ллються з неба на землю. А зараз наші друзі допоможуть нам виконати вправу для особистісного розвитку дитини за методикою Карла Орфа.
А тепер я із задоволенням пропоную вам послухати і вивчити пісню про зимові розваги. Це дуже весела пісня. Ми на зимоньку чекали цілий рік, лижі готували, ковзани, санчата, землю всю укрив пухнастий білий сніг, влаштував для діточок розваг багато. А сніжок летить, летить легкий, пухнастий, він дарує нам зимове сніжне щастя. Одягнемо шапки, шубки, рукавички, морозець нам щипа носики і щічки. Взимку діти дуже люблять грати в сніжки, по льоду на ковзанах літають сніжки, лижі прокладають в лісі довгу стежку, а мороз малював на вікні мережку. Настав час оркестру. І знову наші друзі допоможуть нам. Вони заграють на трикутнику, маракасах і дзвіночках. Якщо у вас немає вдома цих інструментів, беріть все, що дзвенить, і грайте під чудову музику італійського композитора Луїджі Боккеріні, яка називається «Менует».
А тепер будемо прощатися. Я заспіваю вам до побачення. Ви зробите вдих і заспіваєте до побачення мені. Починаємо. До побачення. Вдих. До побачення.